Як я заробив свою першу онлайн зарплату в житті взагалі, да? Ну, я був ще студентом в Одесі, і от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді чи офіціантом десь працювати, чи десь на стройке подрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні появились люди, блогери в інсті, які щось, я бачив, вони на роботу не ходять. А я бачу, поняв, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. Я до них подійшов і говорю: а це що, батьки в тебе багаті, чи що, звідки гроші? Ти ж нічого не робиш, звідки гроші в тебе? Він каже: та ось в Інстаграм публікую, реклама, там мені за це платять, туди-сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общагі. Я пацанам кажу: ось тут Інстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть: дебіл, іди на роботу вообще. А я говорю: ні, мені оце інтересно. У мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор андроїда і через нього там щось фотки обрабатував чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займались якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, поняв, як в ігру якусь грав. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилась людина, яка мені казала: а чого ти це робиш безплатно? Ти, ну, взагалі представляєш, які ти роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш, щось там результати робиш, підписників не збільшується. Поставимо таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моєму оточенні, сказали: то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш, що тобі гроші. І я в той момент поняв, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, вообще студент, просто в общагі якоїсь живу, мене клопи мене кожен день кусали. А я просто виконував якісь роботи онлайн. Поняв? І я тоді зрозумів, що, слава Богу, я вибрав вірний напрямок в житті. І я після того в онлайні і все, і ніде вообще не рипався, слава Богу. Бо бачиш, всі залежність від цього, всі тут втикають, все в онлайні, вообще навіть телек вже ніхто не дивиться. На телеке YouTube смотрят, понял? На телеке вже телек не смотрят. Ну, отак от.